Послухання для Бога краще жертви. І ми бачимо, що якщо в житті є противлення чи є непокоріння Богу, то це для Бога такий же гріх, як чаклунство. І за це багато людей навіть помирає. Це дуже серйозно, адже апостол Петр нам показує стандарти, дійсно, як нам бути в вірі Божій і те, в чому знаходяться зараз люди. Адже через релігію язичницьку з нашого життя уходить благодать Божа, а через віру Божу, через Слово Боже, покоріння людям Божим в наше життя приходить благодать. Тому питання до кожного з нас в житті, на чому ми будуємо? Чи це є пісок, дійсно, чи це є камінь. Якщо ми будуємо на камні, якщо ми є учениками Ісуса Христа і є вірні в Його церкві, тоді в нашому житті буде завжди благодать Божа. Але якщо ми будуємо на пісці, видумуємо своє, гордимося, не покоряємося Божій власті, то, звісно, за це прийде прокляття.